Я попрошу ще одного філософа, але думаю, який не буде говорити так складно, Сергія Здіорука, кандидата філософських наук, завідувача відділу гуманітарної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. Це, власне, державної інституції, яка мала би займатися передбаченнями, прогнозами і довгостроковими стратегіями, висловитись, якою має бути візія України в третьому тисячолітті. Будь ласка.
Дякую. Вельмишановний пане голово, дороге товариство, я е, радий з того, що в нас є можливість сьогодні обговорити кілька фундаментальних речей, і не тільки спираючись і дивлячись нашу історію, а що дуже справедливо, як уже не раз зауважили і щойно наголосив пан Юрій Сиротюк, що дивлячись уперед і маючи візію не тільки на роки, а й на десятиліття. До речі, якщо подивитися навколо себе, то у нас є дуже розумних багато людей і тут, і в нашій діаспорі, які на це постійно звертали увагу. Згадайте Богдана Гаврилишина, який написав ще при совєтах в Римському клубі колосальну працю «Дороговкази в майбутнє», де передбачив і розпад Союзу, і те, якими шляхами повинна поставати держава, і те, чи треба нам вельми довіряти гарантам, і як ми бачимо з Будапештського меморандуму, очевидно, що не так. Не всі біжать і стараються скоро виконати свої зобов'язання. Тому наголошення і опертя на власні сили – це, очевидно, є річ найперша. Я абсолютно поділяю думку більшості мовців про те, що ми повинні тепер найширші кола свого розуму національного залучати до тієї всієї роботи. І в цій частині, в межах регламенту, я спробую кілька речей сказати, дуже конкретних, дуже конкретних, які стосуються, оскільки я заявляв, ну так якось воно, що у першій частині там означені теми, а тут ні, то я нагадаю, що я просився сказати вам кілька своїх тез щодо нейтралізації загроз руського міра і московського патріархату в контексті зміцнення національної безпеки України і, зокрема, конкретніше української держави. Інколи здається деяким, що в часи особливо війни найперше важливо танки, літаки і таке інше. Я, як колись людина, яка служила на турецькій границі, як тоді казали, і НАТО була нашим ворогом, дуже добре пам'ятаю, як супроти того ворога Совдепія вибудувала, вдумайтесь, п'ятнадцять-двадцять п'ять кілометрів заградзона.
Де були найкращі артилерійські системи, літакові і таке інше. Але я це згадую не тільки для того, бо я добре пам'ятаю, як наші голови пробували втокмачити усі ідеологеми, бо не суть важливо, ти є офіцер, ти є інженер, ти є медик, ти є лікар, чи ще хтось, хто вирощує наш дорогий хліб. Якщо в тебе в голові нема самоідентифікації, ти не пам'ятаєш, як казав наш пророк, чиї ми діти і чиї ми сини, чиї ми внуки, то тоді дуже легко тобою зманіпулювати і дуже легко зробити нам черговий Крим, Донбас і таке інше. Ми нещодавно у своєму інституті написали таку тяжку книгу «Донбас і Крим. Ціна повернення». Там є спроба подивитися, як ми можна це робити і що це коштує. Я вам скажу, на жаль, це біда на довгі роки, навіть десятиліття, але це зовсім не значить, що ми повинні складати свої мечі чи свої слова уже до підніжжя нашого ворога. Перед тим, як скажу кілька своїх тез щодо конкретної теми, я хочу сказати кілька загальних речей, якими послуговуються усі наші вороги, недруги і в лапках друзі. Наприклад, тут дуже багато сьогодні ходить про поняття націоналізму. Ви подивіться, цей жупел накидують навіть серед інтелектуальних кіл. На жаль, і в нашій установі поважній, і в багатьох інших є люди, які на перший погляд ніби займають патріотичну, наукову, зважену, добру позицію, водночас жахаються цього, як, вибачте, Господі, не проти ночі згадуючи, чорт цього, Святого Духа. А зрештою, якби би не мудрствувати лукаво, бо визначення націоналізму є понад двісті, то можна коротко сказати, я його для себе визначаю так. Націоналізм – це є поступ нації за свої права. Якщо є можливість, то демократичний поступ. А все інше од лукавого, мені кажуть, то нація – це тепер не модньо, тепер є політична нація або яка інша. Людоньки, якщо є нація, вона не може бути не політична. Вона тільки є політична. І якщо спромоглась українська нація поставити собі назад державу, то вона є політична нація, і не треба мудрствувати, що туди щось долучати. І кажуть, то що ж таке нація? То дуже то теж можна визначити, замість тих двісті поставити одно. Повірте, я не претендую ні в які екстра ексклюзивні визначення. Я написував цих книжок сотні, в тому числі по п'ятсот сторінок і більше. Але тут коротко скажу, нація – це той народ та етнічна група, яка здобула державу, або принаймні за неї бореться. І треба бути тверезо дивитись в очі всьому світу і самим собі. Більшість народностей стають угноєнням для других націй. І це правда, тому що за різними методичними підрахунками від чотирьох до шести тисяч є народностей і народів у світі. І це тому, що вони етнічно роздрібнені. Але держав є всього двісті, ви знаєте, ну двісті три.
І все. І тенденції такої до її великої кількості, звичайно, не буде. Тому я ще і ще раз наголошую, що такі фундаментальні речі, націоналізм, нація, вони є живі. І те лукавство, що ніби тепер модерний, сучасний якийсь світ, він буде, е, ніби, я не хочу, щоб голосно було дуже, може, е, що, можливо, він ставить якісь нові цінності, які нівелюють національне, ні. Тут уже казалось, і я кажу, стара добра Європа і весь старий світ збудували себе на націоналізмі. Є дуже багато націй, до речі, може й не так багато, але є, які хотіли би мати свою мову власну. Вони змушені послуговуватися англійською або якоюсь ще, яка була їм метрополіями накинута. Але є ті люди, які добре знають, нема нації тоді, коли нема мови. І це факт. Тому мені теж різануло серце, коли наш президент, нині чинний, з подачі якихось писиголовців, даруйте, озвучував тези, що нібито проводились якісь дослідження. Я вам доповідаю, я прокопав усе, що можна прокопати аж до всяких підвалів. Не бачив і немає живих ніяких досліджень, які б казали, що шістдесят відсотків російськомовних. Он в залі сидить тут Сергій Зубченко, який півтора року добровольцем одвоював, він працівник мого відділу, там, на Сході. І він каже, що багато російськомовних людей тепер кажуть так, навіть там вояків. Я розмовляю російською, але мої діти будуть говорити українською, бо я не хочу, щоб мене прийшов і визволяв Путін. Ви чуєте, люди? То є важливе. Тому оце лукавство йде не сьогодні. До речі, згадайте, як цькували і таврували мазепинці. Кончились мазепинці, петлюрівці. Я ще чоловік, якому тільки шість десятків, я добре пам'ятаю, що це було клеймо петлюрівець. Потім сказали бандеровець. Уже в нових часах, ось останніх півстоліття. Бандеровець це, ну я думаю, що навіть деякі наші розумники на ТВ і радіо чи в інших засобах не дуже розумно кажуть, що от вони нас клеймять бандеровцями. Та треба дітям і собі пояснювати, це найвище звання, яке може бути. Ти є чоловіком, який знає, хто ти і що ти. Тому, коли ми говоримо про ось ці ідентичності і про ідентифікації щодо руського міра і московського патріархату, це не такі прості речі. Я вам наведу один приклад. Один єдиний. Коли ми тепер заводимо по зразку НАТО і по нашому давньому зразку капеланство воєнне, а московських попів в Україні найбільше, і там найбільше буде капеланів московських. І, на жаль, це так. До речі, заводять капеланство, не прийнявши нового закону. Я сотні разів писав і кажу, що треба прийняти закон. І це не тому, що я такий зануда-педант, що закон ну, тільки треба, а тому, щоб врегулювати там, що іноземна церква не може мати капелянів. Який вона вишкіл буде давати? Тому в сучасному світі, динамічному, І який оперує надзвичайно високими технологіями, він все-таки в серцевині спирається на фундамент цінностей. А цінності несуться із релігією в тому числі, з культурою і найперше мовою. Тому, коли ми говоримо про сучасний стан наш, ми повинні твердо і ясно собі сказати, що Московська церква, повірте, я знаю, що кажу, вона не є ніякою окремішньою церквою. Я сім років завідував Духовною академією Київського патріархату. З точки зору церковного права, це лише область іншої церкви. Да, вона могутня, так, на жаль, вона масова, але вона не є окремішньою церквою. Дуже легко провірається. Дивіться, пам'ятаєте всі совдепії, або більшість з вас, а хто з історії, а хто живі. Що було таке У Р С Р? Папа Щербицький тут був, як казали, цар Бог і воїнський начальник. Але це тільки до Москви, бо він був офіційним членом Політбюро тамошнього. І воно законно, підкреслюю, мало право зробити з ним, що хоче. Тобто Україна, якщо говорити науковою мовою чи політичною, не була суб'єктом міжнародних відносин. Так би само Московський патріархат в Україні не є окремішньою церквою, тому що він не є суб'єктом міжнародних релігійних відносин. І таким чином на цій війні ми бачимо, вони проводять колабораціоністську політику. У мене є сотні і сотні доказів. Я спеціально приходив і виступав, мене запрошували на розширення засідання до Княжицького на комітет духовності і культури. І коли ми почали говорити там голос, а я не знав, що йде трансляція каналу Рада, то тут же зацикали, закричали, що я, видите, розпалюю ворожнечу. Та яка ж ворожнеча? Якщо нас б'ють у тім'я кувалдою, це не ворожнеча. Як ми сказали їм в очі правду, то це ворожнеча. Тому, коли ми кажемо про московських попів, я е, так телеграфним стилем скажу, а хто захоче ширше подивитись, можна на сайті це все подивитись і в книгах. Але лише наведу ось такий приклад. Пам'ятаєте, на Волині був гарний почин, і навіть московські єпископи згодились підписати меморандум про з'єднання. Що на другий день прийшла депеша з Москви в Київ з Лаври, а з Лаври куди? Відкликати підписи. І вони, хто з вас, може, дивився четвертого грудня по першому каналу телебачення мої дебати з московськими попами на цю тему про головне передача, в один голос кажуть, та це народ не захотів і ми відкликали. Та який народ не захотів? Кого ви питали? Народ сказав першого грудня дев'яносто першого року, коли проголосував за державу свою. Тому ми повинні тут бути наче пильні і точно розуміти. Для того, щоб я не забирав марний час, скажу ще дві тези лишень і наведу два приклади.
Митрополит Лазар в Криму. Нам рядяться вони в миротворці. Київський патріархат майже вижили. Наших греко-католиків також. Лазар торжествує і пірує, освячує все, що може стріляти проти України, і все, що воює проти України. Те саме на Донбасі. Доповідаю, вроді би можна було би подумати, що вони на перші слова отут в Києві інколи роблять якусь корисну справді духовну справу. Згадайте ці сидіння в Верховній Раді. Президент оголошує імена героїв, які полягли або заслужили Героя України. Три московських попи, бо інакше цих митрополитів не назовеш, керівництво на чолі з Онуфрієм сидять і висловлюють блюзнірство, зневагу. І після цього їх запрошують ще на якісь заходи. Тому в мене є отут ряд конкретних пропозицій, які я, до речі, не криюсь, я вже їх оприлюднював десь частково, але хотів би оприлюднити й тут, що в часи, коли йде війна, ми не можемо нехтувати такими речами, тому що церква несе навіть в ті віддалені села і закапелки нашого українського соціуму, де, може, і українське радіо не доходить. Не дивуйтесь, я їжджу по всій Україні постійно, чи то в справах роботи, чи по своїй власній, і я бачу, що є цілий район, не треба далеко їздити, заїдьте за Білу церкву, між Білою церквою і Ставищем, між Таращею, там практично не бере український перший канал українського радіо, ні еф ем, нічого, тільки шансон і рус, руська попса. То це усього сто кілометрів. Але московські попи там є. Це сто процентів. І несуть високий щит канонічності. І, до речі, оце, до речі, ще блюзнірське непотребство, коли спекулюють, як я вам казав, оце мазепинці, петлюровці, бандерівці, а тут придумали канонічне і неканонічне. Та люди добрі, канони – це тільки закони, установлені, хоч і колективно, соборно церквою, а це не щось інше. Тому я пропоную дуже конкретно, ось, наприклад, для наших би всіх, хто причетний і може щось зробити. Наприклад, є у Верховній Раді зареєстрований законопроект номер дванадцять сорок чотири від нуль четвертого дванадцятого ще чотирнадцятого року. І якби його прийняли про внесення змін до закону про свободу совісті релігійної організації в частині зміни назв тих організацій, котрі мають свої, підкреслюю, закордонні керівні центри. В першу чергу це У П Ц М П стосується. Тоді ми, ми відразу багатьом мільйонам людей би українських відкрили очі, що ніяка це не У П Ц М П, А це просто п'ята колона, яка тут нас окуповує духовно. Другий пункт. Ініціювати перед урядом країни питання про відмову підтвердження будь-яких майнових прав У П Ц М П на ключові національні святині: Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, Свято-Успенську Почаївську лавру, Свято-Успенську Святогірську і інше. Хто був із вас в цих лаврах, а особливо в Почаївській, вроді би серце Галичини, та це ж оплот нашого ОУН-УПА, да? А там, там, ви знаєте, сатаністи якісь. Там такі продають брошури, все, що не московського патріархату, це не канонічні сатаністи. Більше того, на У Г К Ц висить, що вони схизмати розкольники. Ви розумієте?
Там кагебісти сидять на цьому.
Та це зрозуміло, там практично нема ні одного, хто має реєстрацію українську. Там є два попи. Все, завершаю, ще кілька пунктів. Все. Дивіться. Тепер, недопущення до участі в публічних урочистостях тих ієрархів, принаймні У П Ц М П, які продовжують перебувати на проросійських позиціях і дискредитують український народ та державну владу, такі, як я приводив приклади от, в Верховній Раді. Залучати органами центральної влади та місцевого самоврядування до соціально значущих проєктів, таких як капеланство та інші, які віряни яких, в церкви які своїх вірян виховують в патріотичному дусі. Заборонити в'їзд на територію України одіозним діячам та функціонерам Р П Ц, діяльність яких спрямована на підрив територіальної цілісності суверенітету української держави. Люструвати чиновників, котрі своїми вчинками та діями гальмують процес конституювання Української помісної православної церкви. Доповідаю, на жаль, такі є. Я можу, якщо треба, назвати прізвище, в адміністрації президента, в Кабміні. І ну, в Верховній Раді це взагалі там, там ціла церква є Московського патріархату. Розробка та запровадження на основі концепції державно-конфесійних відносин, до речі, яку ми розробили давно, її, ну, спротив її приймати колосальний. Чому? Тому що там закладено, ну, мінімум один пункт, який їх всіх бентежить в лапках. Конкордатна система, така як, наприклад, є в Польщі, в інших державах. Що це значить? Що це є двосторонній договір двох суб'єктів суспільно-державних відносин, церкви і держави, де чітко означені права й обов'язки. І тоді вже ніхто не буде казати, що народ хоче. Не народ, там буде чітко записано. Аз єсть, не виконуєш, чемодан, вокзал, Росія. Ось. І останнє, останнє або передостаннє. Комплексне дипломатичне, організаційне і інформаційно-медійне сприяння з боку держави об'єктивно назрілому конституюванню Української православної помісної церкви з центром у Києві. Е, доповідаю, Е, якщо хтось думає, що конституювання тут може слово недоречне, вона вже існує у вигляді Київського патріархату, але нам потрібно міжнародне визнання. І тут не треба закривати, знаєте, так, знаєш, шкодливо очі. Держава, згадайте, як тільки прийшли в двадцятих роках наші попередники, що зробив гетьман Скоропадський? Він першим ділом першого числа написав закон про українську церкву, що вона є основна в Україні. Тому треба, щоб держава, спецслужби посприяли, дипломатичні канали. А ми в справі зараз, оскільки вони в контрах Росія і Турція, а Зеленський сидить, між іншим, у пригороді Стамбула на Фанарі. Це як наша Троєщина. Тому в нас є розуміння, що ми могли би тепер добре попрацювати. Спаси Господи! Слава нації!